Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і я вітаю вас у підсумковому весняному влозі, присвяченому парфумам в першу чергу, а також візиту до магазину косметики та парфумерії в одному з торговельних центрів Києва. Поділюся з вами найпрекраснішими ароматами, якими я користувалася цієї весни, найцікавішими парфумерними відкриттями, а також деякими косметичними засобами від українського бренду, якими я дуже сильно задоволена і тому просто зобов'язана поділитися з вами. А перед тим, як розпочати, прошу вас підписатись на мій канал. Тут я вже 6 років розповідаю про парфуми українською у різних рубриках. Також поставте, будь ласка, вподобайку під цим відео та натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропускати нові ролики на моєму каналі. І я за це все буду дуже-дуже вдячна. І розпочинаємо. І перший аромат, про який я з величезним задоволенням хочу поговорити, він з'явився у мене зовсім нещодавно. Я розповідала про нього на початку травня на День матері. Це аромат моєї мрії, прекрасний, просто абсолютно шедевральний аромат від Goutal, який називається Eau de Charlotte. Це туалетна вода, і тільки в туалетній воді, напевно, він і існує. Це вже нове оформлення ароматів Goutal, точніше, раніше він взагалі цей бренд називався Annick Goutal, тепер просто Goutal, тому що уже все ж таки досить давно саме донька Annick Goutal займається цим брендом. Якщо чесно, мені все ще дуже подобається попереднє оформлення, воно просто геніальне. Це оформлення скромніше, хоча все ще таке ж вишукане, але немає уже, як на мене, того фантастичного духу, чогось неймовірного, що ти тримаєш в руках. Це все ж таки уже більш стандартне пакування. Отже, у згаданому відео я лише розпаковувала цей аромат і наносила вперше на себе, намагаючись відчути, чи є якісь відмінності між цим звучанням і тим звучанням, яке було у семплі, який я отримала колись від пані Оксани на сліпі затести, і який мені надзвичайно сподобався найбільше з усіх тих затестів і навіть кількох затестів. Тобто серед великої кількості ароматів мені сподобався саме він, я про нього мріяла, думала, згадувала його, тому що він досить швидко у мене закінчився. І ось я його маю. Так, він пахне так само прекрасно. Це фантастичний аромат. Я спочатку, коли його розпаковувала, трохи була здивована, тому що почула немов інші нюанси. А насправді я начиталася напередодні з тих зйомок про цей аромат і з'ясувала, що це взагалі-то гурманський аромат. У мене було велике здивування. Я досі здивована, що це аромат гурманський, хоча я не можу не погодитися, що певна гурманська складова у вигляді какао, але дуже ніжного, все ж таки тут присутня. І немов би натяк на якесь печиво, але це все настільки десь далеко для мене, десь Настільки неявно, що асоціюється, можливо, з якоюсь просто квітковою пудрою, навіть так. Я волію так сприймати цей аромат. Мені дуже подобається його мильність, його якась урочистість при цьому, якась класичність, і при цьому він мені не нагадує жоден аромат, так, щоб дуже нагадував. І головні скрипки тут, безумовно, мімоза та конвалія. Спочатку я думала, що конвалію я не дочуваю. Так, явної конвалії, немов ти нюхаєш квітку, тут немає. Але тут є просто неймовірний, красивий конвалієвий шлейф. Я це зрозуміла, коли зайшла у приміщення після розпилення цього аромату і зрозуміла, що в ньому пахне так само, як і у приміщенні, де стоїть букет конвалії, який у мене тоді якраз був. Хочу також дуже сильно похвалити ось це неймовірне розпилення. Дуже рідко, коли у мене в моєму житті ставалися аромати з таким вишуканим, таким неймовірним, дрібним розпиленням. Наступний аромат – це моя новинка, яка з'явилася у мене в колекції якраз тоді ж, коли і Eau de Charlotte від Goutal. І це теж дуже-дуже цікавий аромат, тому що він навіть чимось перегукується, принаймні за пірамідою з Eau de Charlotte. І він для мене цінний також тим, що я його полюбила не через назву, не через бренд, так само, як і з Goutal, це були сліпі затести, а тому що почула знову ж таки від пані Оксани його у шлейфі, коли ми з нею зустрічалися у Львові минулого року. І я зрозуміла, що це щось неймовірне. Я була здивована, що це Ananda від Micallef. Я не була на той момент знайома з Анандою, була знайома з Ananda Dolce, і мені цей аромат не дуже підійшов, тому що він мені здався дещо простим, і, можливо, я не дуже люблю аромати, які пахнуть лимонадом. Саме так я його сприймаю, якщо дуже сильно все спростити, безумовно. Цей аромат просто Ananda, який походить іще з 2005 року, для мене це було своєрідне відкриття, тому що я за цим брендом не особливо стежила. Так. Я здивувалась, коли дізналася, що це аромат про мімозу. Це немов би щось екзотично-кремове, немов би якийсь натяк на іланг-іланг. І, можливо, не дивно, що мені здається, що тут є іланг-іланг, тому що перший аромат, на який, як на мене, дуже сильно схожа Ananda, це, безумовно, J'adore. Цікаво, що цей аромат з'явився за 6 років після J'adore. Не знаю, чи було це якось пов'язано, чи хотілося авторам повторити звучання J'adore. Так чи інакше, цей аромат сам по собі прекрасний. І також, що цікаво, цей аромат порівнюють з Єлисейськими полями від Guerlain. І я можу погодитися, що і спільне, і за пірамідою, і за звучанням є, але він значно ближчий для мене до J'adore. І за пірамідою, і за звучанням, зокрема, в першу чергу за звучанням, напевно, все ж таки буду на нього орієнтуватися. Також, до речі, Eau de Charlotte порівнюють з Єлисейськими полями. Тут я не можу особливо погодитися, але взагалі, якщо так подивитися, то щось спільне об'єднує ці три аромати. І Єлисейські поля я теж носила із задоволенням, але не буду про нього розповідати, тому що він був уже у кількох моїх добірках цієї весни. Взагалі, цієї весни у мене було багато добірок, і фаворитів вибирати було трохи складно, але є абсолютні фаворити, от я якраз про них і кажу, тому що коли у мене з'явилась Ananda, я носила кілька днів поспіль, я Захоплено його наносила в будь-якій ситуації, він ідеально пасує, тож так, це абсолютно справедливий фаворит. І, звісно, ще один мій фаворит – це Climat від Lancôme, який я купила, підкреслюю, на вторинному ринку. Це дуже-дуже омріяний мною аромат. І, до речі, чому я підкреслюю, що на вторинному ринку? Тому що про Lancôme у мене є суперечливі дані на тепер, і далі я досліджуватиму поведінку цього бренду. Lancôme, з одного боку, належить до L'Oréal і начебто не веде окремої політики, як я сподівалася, тобто все ж таки присутній на ринку Росії, але з іншого боку, він нам надавав якусь підтримку, особливо після обстрілу минулого літа, одного з найбільших обстрілів Києва, коли ракети влучили в Охматдит, і немов би цей бренд надавав допомогу. Я читала на сайті якогось глянцевого журналу, зараз вже не пам'ятаю якого, про це. Тож маємо таку дивну ситуацію, і далі я для себе хочу з'ясувати більше і поділитися потім з вами. Отже, Lancôme Climat – неймовірний аромат, який я не сподівалася вже купити, тому що його зняли з виробництва, і це єдиний варіант був купити його з рук. Я дуже щаслива, що зробила це. Він неймовірний, він неповторний. Це був подарунок мені цієї весни на мій день народження. Однозначно мій фаворит. Обливалася ним кілька днів, знову ж таки, потім час від часу поверталася до нього. Не можу використовувати його дуже багато, так як хотілося б, тому що це рідкість, це справді рідкість. Це аромат про, знову ж таки, про квіти, ті самі конвалії. Тут уже немає мімози, але тут є гіацинт, тут є купа інших квітів, нарциси, наприклад, прекрасна весняна квітка, дуже характерна. І тут є дубовий мох, тут є лісова атмосфера і водночас мильна, знову ж таки, французьке вишукане мило. Це неймовірно. Я так бачу, що я дуже люблю цей напрямок, і весна для цього напрямку ідеальний час. А якщо конкретніше, то Climat – це, звісно, аромат старої альдегідної школи французької, і я знімала відео, де порівнювала його з іншими ароматами, найближчими до нього, на мою думку, обов'язково залишу посилання. Також я не можу просто хоча б не згадати про Calvin Klein Truth, аромат, який я носила цілий квітень, я зробила для себе такий челендж, розповідала про цьому, також залишу посилання на ті відео. Це прекрасний трав'яний аромат, який я навіть не принесла зараз, для того, щоб просто вже не зациклюватись на ньому, занадто часто я про нього говорила. Неймовірний аромат свіжо покошеної трави, вологості кислуватої, ось цієї прекрасної ароматичної кислуватої зеленої трави, свіжої, першої, квітів неймовірних польових, неймовірно красивої чуттєвої бази. І переходимо до ще одного фаворита, це Cacharel Noa. Це аромат також у мене давно. Я б не купувала його собі вже зараз, тому що Cacharel – це так само, як і Lancôme, L'Oréal. Я обожнюю такий аромат білих квітів носити саме В травні. Так вийшло, що саме в травні я насолоджувалася ароматом апельсинового цвіту у Будапешті в 17-му році, тобто уже 8 років тому. І тоді іще й аромат неролі мене переслідував, неролі тут немає, хоча було б добре, якби і неролі тут було, але в будь-якому разі такий відтінок білих квітів, який є тут, мене повністю влаштовує. Це аромат про прекрасні білі квіти, здається, тут заявлена і конвалія. Знову ж таки, це неймовірний, дуже атмосферний, неповторний, от справді неповторний аромат про чистоту, про жіночний крем для тіла прекрасний. В ньому так все неймовірно поєднано. І навіть каву я відчуваю, оцю щільність я відчуваю, коли довго не підходжу до нього, а потім натискаю на пульверизатор і відчуваю ось цей відтінок от такої досить гіркуватої кави. Кава, здається, тут взагалі недоречна, але вона тут є. Неймовірна перлинка у флаконі. Трохи прикро, коли немає кришечки у флакона, тому що неможливо вдихнути його, відкривши кришечку, обов'язково треба натиснути. Але я носила його дуже багато днів в травні. І якою ж була моя радість, коли нещодавно, знайомлячись з новинками в парфумерному магазині, я побачила щось дуже схоже на Ноа, щось просто фантастичне, при цьому своєрідне. Це різні аромати, безумовно, але точно в напрямку Ноа, цілком сміливо можна це сказати. І так ми вже починаємо говорити про найкращі мої парфумерні відкриття серед новинок, з якими я познайомилася цієї весни. А їх було досить багато, попереднє відео було присвячене цьому, залишу посилання на те відео обов'язково під цим роликом. Так от, аромат від Narciso Rodriguez, про який я зараз скажу, це Narciso Rodriguez Narciso Radiante, мене просто вразив. Вразив тим, що переніс мене кудись в дитинство. Це ностальгічний для мене аромат, аромат після дощу, аромат білизни, яку висушили, не встигли висушити білу сорочку. І вона потрапила під дощ, і відчувається немов би аромат миючого засобу, порошку чи якогось мила, дуже-дуже ароматного, квіткового, такого атмосферного, альдегідного. Просто фантастичний аромат, і в мене немає слів, наскільки він мені сподобався, тому що він мене переносить чітко, не просто дитинство, а в якийсь час, в якусь атмосферу альдегідних ароматів. Хоча альдегіди в ньому не ретро, ні, в жодному разі, вони якраз поза часом. Так от тоді, в тому місці, куди мене відносить цей аромат, а саме будинок моєї бабусі, у неї, напевно, було якесь таке мило. І це пахне абсолютно так, як пахне те мило. Це просто фантастика, якби я хотіла знайти такий аромат, мені б це не вдалося, але так легко я знайшла його серед бренду Narciso Rodriguez. Ба більше, я покажу вам ще і мило, яке схоже на цей аромат, і на те мило, яке було в моєму будинку, в будинку моєї бабусі в дитинстві. Я думаю, що влог якраз прекрасний формат, щоб показати не тільки парфуми, а щось і навколо парфумерне. Неймовірне мило українського бренду, який начебто співпрацює з Німеччиною. Виробник є дочірнім підприємством німецької компанії, тут її назва Так, виробництво, напевно, Україна. Зараз я знайду для того, щоб дати об'єктивну інформацію. Я не бачу, щоб було написано зроблено в Україні чи Made in Ukraine, але я бачу, що тут написано, що це спільне українсько-німецьке підприємство 2К, така в нього назва. Хмельницька область, місто Хмельницький, і тут є адреса. Чому я купую постійно це мило? Тому що воно пахне прекрасним милом з мого дитинства. І тепер іще й воно пахне для мене як Радіан від Narciso Rodriguez. І я думаю, що в мене має бути просто обов'язково цей аромат. Тому що це якраз просто те, що я дуже сильно люблю. А тепер переходимо до ще однієї новинки, яка є ще більш важливою для мене, ніж це моє відкриття від бренду Narciso Rodriguez, тому що це аромат від мого улюбленого українського бренду. Саме тому, навіть не знайомлячись з ним ще, я його сюди вже додала до добірки моїх фаворитів, до підсумків весни, тому що мені не може не сподобатися аромат від Чар-Зілля, або якщо навіть він мені не підійде, я не захочу його носити часто на собі, я знаю, що я буду до нього повертатися і дивуватися чомусь новому, чомусь не такому, як в усіх, чомусь, що створила пані Олександра, тому що вона справді створює неймовірні аромати. Я нещодавно забрала його з пошти і ще не розпаковувала, зробимо це разом. Це аромат «Пошук» з колекції «Табу». Це колекція, в якій дотепер було 3 аромати, і з'явився тепер четвертий. Це особлива колекція, яка піднімає теми, про які не заведено говорити, табуйовані теми. І цього разу це пошук. Пошук себе справжнього, наскільки я читала на сайті. І зараз ми почитаємо ще те, що написано на цьому фото, яке презентує аромат. Отже, цей аромат присвячений темі пошуку себе справжнього зі своїми поганими рисами, тобто з якимись властивостями, які належать до так званої тіні, тобто те, що людина часто не хоче помічати, не хоче в собі визнавати, але в кожній людині є як позитивні якості, так і якісь негативні. В когось їх більше, в когось менше, різний баланс може бути, але в кожного є своя тінь. І про пошук цієї тіні цей аромат. Я нанесу його собі на руку, і поки буде розкриватися аромат, буду читати, про що він, що написала про нього сама авторка, які ноти до нього входять. Мене, коли я читала про цей аромат на сайті, зацікавила в першу чергу така нота або акорд, як сакральні пахощі.
Ну, це <laughs> так, це в стилі Чар-зілля. Це дуже особливо звучить. Це звучить одразу як горіла деревина. Це перше, що я відчуваю, і починаю читати. Пошуки себе іноді приводять нас туди, де живе тінь. Коли ми починаємо шлях до свого «я», сподіваємось знайти там щось гарне, привабливе, творче та яскраве. Але часто складається так, що ми справжні собі не подобаємось, бо не схожі на безгрішний омріяний ідеал. Проте, якщо прийняти себе таким, як є, то можна дійсно щось змінити на краще. Без тіней не буває світла. Парфум унісекс підійде як чоловікам, так і жінкам, насичений та шлейфовий, має довге, грайливе розкриття. Так, і про те, як він потім у мене розкриється, я розповідатиму у наступних відео. Мені подобаються влітку такі атмосферні димні аромати дуже сильно. Вони в мене асоціюються з лісом, з вогнищем, з походом, з пікніком, як мінімум. Тож буде про що поговорити влітку, повернутися до цього аромату. І в нотах кава, тютюн, дим, шкіра, сакральні пахощі та мускус. Отже, дим я одразу вже почула. І це, <laughs> знову-таки, це аромат український. Мені здається, неможливо створити такий французький аромат. Він пахне моїм дитинством, пахне чимось рідним. Це дуже часто так у мене відбувається з брендом Чар-зілля. Фантастика. Я в захваті, просто в повному захваті. Тютюн я також відчула, він не агресивний. Кава. Не знаю, можливо, відчую більше. Боже, який він прекрасний, мені дуже подобається. Шкіра як стара якась річ, так, але не анімалістика. Сакральні пахощі. Можливо, я чекала чогось, напевно, схожого на ладан, чогось такого більш пов'язаного з церквою, але ні, цього я не відчуваю. Дим тут не ладаний, поки що, принаймні. Мускус як закріплювач, але я його не відчуваю. Напевно, тому що він тут або не активний, або просто я не дуже чутлива до такого мускусу, який є тут, або мускусів. Фантастичний аромат. У мене він, зокрема, асоціюється з будинком українським, з хатою, де, можливо, трохи сиро, або навіть дуже, і запалена піч, і ось цей весь аромат, дрова прекрасні, цей дим, цей затишок. Це просто дуже атмосферно, це неймовірно атмосферно. Я думаю, що я восени буду носити цей аромат дуже часто, а влітку поекспериментую з ним обов'язково і розповім про свої враження, а поки що я просто в захваті. Деякі аромати Чар-зілля не так сильно мене захоплюють з першого разу, буває так, що це стається пізніше, але більшість насправді з першого разу. Тож я дуже щаслива, дякую пані Ксандру за черговий неймовірний аромат. І знов до прози життя, до косметики. Не можу не поділитися своїми відкриттями.
Це бренд Joko Blend або Joko Blend, таку назву я теж чула, але мені здається, що більшість знавців саме б'юті-блогерок говорять Joko Blend. Це київський бренд, у нього київська адреса, це мені особливо приємно. І у мене є кілька улюблених засобів, два найулюбленіших, один з них я тримаю в руках, інший ми з вами побачимо в магазині Єва, це буде сьогодні особлива Єва. І там, я сподіваюся, буде ензимна пудра від цього бренду, яка у мене на тепер закінчилася, просто треба її знов купити або замовити. І це неймовірна ензимна пудра, одна з найкращих, які я пробувала. А у мене така шкіра, що мені не підходять інші пілінги, тільки ензимна пудра. Це вже я на собі випробувала, я знаю. Я знаю, і навіть яку шкоду я собі завдала цими експериментами. Так от, я прийшла до ензимної пудри і ні на що інше більше не буду витрачати свій час, кошти і нерви. Тож, для мого обличчя вона ідеальна, вона його не подразнює, а у мене чутлива шкіра, і це така неприємна особливість. Отже, ензимна пудра – це один з моїх фаворитів, і другий мій фаворит, який просто обожнюю за аромат в першу чергу, це тонік, прекрасний тонік з гіалуроновою кислотою та трояндовою водою. І наскільки я відчуваю ольфакторно і за своїми відчуттями, за тим, як реагує моя шкіра. Це справді натуральна трояндова вода. Тут написано у складі на першому місці аква, тобто вода, потім роза дамасцена flower water, тобто квіткова вода дамаської троянди. Потім іде гліцерин і потім ще якісь хімічні компоненти, касторова олія, алантоїн. І тут є також, до речі, і fragrance, тобто є і віддушка. Але все одно я відчуваю дуже натуральний аромат троянди. І хтось написав десь у відгуках на якомусь сайті, що це немов ти стоїш біля куща троянди, що ти вдихаєш ось ті троянди, які колись в дитинстві вперше вдихнула і не можеш забути. Я саме так відчуваю цей аромат. Це просто неймовірно, наскільки він натуральний, наскільки він ароматний. Це не болгарська троянда, хоча дамаська троянда близька, здається, до болгарської, але ближче до турецької все ж таки, напевно. У будь-якому разі ці всі троянди перегукуються між собою. На відміну від травневої троянди, наприклад, там вже буде інший аромат, тобто роздеме. А тут, так, це трошечки схоже на болгарську, але все ж таки ні. Це не оця яскрава болгарська троянда, яку багато хто боїться, не всі, звісно, хтось її обожнює, це прекрасно. Так от ні, тут немає цієї яскравої болгарської троянди, тут дамаська троянда заявлена, і це прекрасне звучання. Просто як парфумерну композицію я сприймаю цей тонік часом. Насолода, величезна насолода від використання його зранку і ввечері. У мене немає алергійної реакції, хоча тут написано, що цей Препарат, не препарат, цей продукт може викликати індивідуальну реакцію, індивідуальна непереносимість компонентів, це протипоказання до цього продукту. І написано навіть, що не гіпоалергенно. Але, як не дивно, мені підходить цей тонік, я просто його обожнюю. І останній засіб, про який я хотіла сказати, який є у мене зараз, просто тому я скажу про нього, але він не фаворит. Це навпаки засіб, який мене дещо розчарував. Заявлено в цій міцелярній воді дуже багато всього прекрасного. Можливо, воно таке є, шкіру воно не подразнює, але воно дуже погано змиває макіяж. Тобто навіть звичайну туш, звичайний повсякденний макіяж погано змиває. І я звикла, що міцелярна вода гарно з цим має давати собі раду. Тут цього не відбувається, тож це трохи для мене зайвий продукт виявився. Тож його рекомендувати я не можу. А це взагалі міцелярна вода з екстрактом равлика, точніше муцину равлика, з водою зеленого чаю та мигдалевою олією. Все написано англійською мовою, англійською та українською. Ось такий чудовий бренд Joko Blend. Отже, трохи поговорили і негайно вирушаємо на прогулянку. Почнемо з аромату дня, і як бачите, це Eau de Charlotte. Прекрасний, просто мій улюблений аромат тепер, принаймні цієї весни та літа. Погода була не дуже, чесно кажучи, був дощ, потім просто похмуро, тож ми просто наближаємося уже з вами до торгового центру Ретровіль. Дорогою до Єви я зазирнула буквально на кілька хвилин до H&M, просто подивитися, що тут помінялося. Помінялося, як завжди, дуже багато, тут уже літо. Також мені дуже сподобалась ось ця міні-спідниця темно-синього кольору, дуже подобається мені такий стиль, але я її не міряла, не було у мене часу. Я ще трохи пройшлася магазином, згадала, що треба показати себе, сьогодні я без оператора, так би мовити. І раптом почалася тривога, тож довелося виходити на вулицю. Я навіть пішла в укриття, яке навпроти Ретровіля. З полегшенням через півгодини вийшла на повітря. І перше, що в Єві нас зустрічається, звісно, аромати. Мені сподобався цей аромат від Carven, відкрила для себе цей бренд. Це білоквітковий кисловатий аромат. А взагалі моя любов зараз – це Dalissime від Salvador Dali, моя нова мрія, і нарешті спробувала його саме завдяки цьому магазину. І чому я про нього розповідаю? Тому що в цій Єві можна спробувати якісь аромати, які ніде більше спробувати не можна. Наприклад, якусь ретро-класику, щось таке вінтажне, але в нових флаконах, ось, наприклад, як бачите ви на цих кадрах, дуже великий вибір того, що я ніде раніше не бачила, принаймні в Києві. І ось моя прекрасна пудра. Це українська ензимна пудра Joko Blend для дуже делікатного пілінга, прекрасна абсолютно.
І, звісно, ще я подивилася на інші косметичні продукти, наприклад, на маски для обличчя. Я часто використовую такі тканинні маски, це дуже зручно для мене. І, звісно, я хотіла б залишитися довше, але в мене вже не було часу через те, що я втратила час, коли була тривога. Цього разу з парфумів я встигла познайомитися з класичними ароматами бюджетними, які мене цікавили, теж розповім колись у відео. Тут також багато нішових брендів, наприклад, Serge Lutens, Creed. Тут гарний вигляд доглядової косметики та декоративної. Щодо доглядової, прекрасні консультанти, дуже ненав'язливі і професійні. Мені дуже подобається тут бувати. І ось я вже їду додому, точніше вже приїхала, і на подвір'ї недалеко від дому бачу перший жасмин, але щось він не дуже гарно розквітнув, не дуже густо, можливо, дощі його попсували, а можливо, треба ще трошки почекати. Тож, так, напевно, вже в літньому влозі буде більше жасмина. Дякую, що подивилися мій підсумковий весняний влог до кінця. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!